Можеш мене підстригти, будь ласка, коли там в тебе є время? Можна состарить чуть-чуть, наприклад. Як ти нас терпиш? На ти бороду приміряти. Я Дубова Ольга, гример-перукар театру імені Садовського, і це мій профайл. Я взагалі ніколи не фарбуюсь, і про це знають всі мої актори, але ладно, сьогодні. <laughs> Раніше в мене дуже було багато косметики вдома, але зараз я тональний крем може і все. Коли приходить актор до мене на грим, є такі вистави там, де такий грим дуже тяжкий. Наприклад, «Ідзанамі». Там я роблю народному артисту Вольському Анатолію Міроновичу грим японця. Тобто в нього великі очі, і з них потрібно зробити ну, вузькі. Ми робимо цей грим, займається десь біля 2 годин, і людина, ну, повністю перевоплощається от в свою роль. Є спеціальна тканина, клей спеціальний. Ми піднімаємо очі доверху, так, приклеюємо сюди, піднімаємо бровки, стрілки робимо, звісно, вибілюємо лице, вибілюємо волосся. Да, ну, такий цікавий дуже грим. Ой, тут стільки в нас всього, що це взагалі. Є от спеціальні такі грими ще теж. Іменно спеціально театральні грими. І ще дуже-дуже багато. Брати участь в цьому створенні вистав, якось воно так все разом, всі бігають, щось там шукають, тому щось актору треба то, тому то, ти там заказуєш ці перуки в інтернеті, або ходиш, шукаєш. Так склалося, що до вистави потрібно бути хоча б за 2 години.
Якщо тяжкий грим, то ще раніше. Таке буває, що актор приходить дуже пізно, тобто він спізнюється буквально там до вистави залишається півгодини, і нам потрібно бистренько це все зробити, тому ну, бувають такі ситуації, це ж ми всі люди, це зрозуміло. Ну, як викручуємося? Бистро починаємо все робити, <laughs> прискоримося, нікуди не дінешся від цього. Виставу ж не відмінять. Чому перуки в пакетах? Тому що вони припадають пилом, щоб цього не траплялося, ми гарними пакетиками їх прикриваємо. Ну, звісно, в кожної <clears throat> перуки є своя історія, як вона куплялася чи як вона створювалася. Шукала я перуку довго шалом Наталі, заслуженій артистці України, на виставу «Калій з молоком чи без». Потрібно було створити такий образ, що вона схожа на сімейку Адамсів. Тобто от такого щось, що було темне волосся, але з сідіною, що от додає віку. От. І от я дуже довго шукала цю перуку, тому що я думала, що такого в нас немає, але все ж таки знайшла. Раніше, звісно, все робилося пастижерами, перуки створювалися, вуса створювалися, бакенбарди, це все робилося. Ну, а зараз це можна все купити. А є спеціальні такі головки у нас, мантюрки, ми сюди чіпляємо. Вон, бачите, це вуса будуть. Буває таке, що вуса, наприклад, можуть порватися, але я все можу підшити, зробити, так що все нормально в этом плані. Штрафів у нас за це нема. Раритет в нас тут є теж. Це, я не знаю, їм, мабуть, років 50, якщо не 100. Це щипці, це теж як плоєчки, бачите? Тільки от вони такі вже дуже старі. І якщо робити цими щипцями зачіску, накрутку, то на волосі воно буде довше зберігатися, ця накруточка.
Що в нас є? Наприклад, це з вистави «За двома зайцями» Проня. Це вона вже на свадьбі з квіточками. Це Мальвіна. Це з прем'єрної також вистави перучка, схожа на Мерлін Монро. Ця вистава з «Аліса в країні мрій». Там є такий мужичок, який всім рубає голови. Оце от він. <laughs> В житті я свої професійні вміння не використовую. Ну, звісно, можу підстригти чоловіка або подружку, або дитину, або тут хтось попросить. Можеш мене підстригти, будь ласка, коли там в тебе є время? Ми якось домовляємося, я приходжу. Або бистренько, якщо там тільки чолочку чи кончики підстригти, то це можна на місці за 5 минут зробити. Я не змінюю людей, але зовнішність їхню я можу змінити легко.